Добрий ранок, дівчата. <laughs> Як ви думаєте, куди ми з вами йдемо? <laughs> Я думаю, що вас затошнить від кави за той час, поки я буду знімати кожноденні ролики. Ось. <laughs> Блін, я, до речі, помітила, що я ось постійно кажу ось, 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 ось. Якась там ось біля мене завжди. Я йду за кавою, ми їдемо забирати машину, і завтра вранці ми їдемо до Києва. І я вже так хочу додому, в свою хатиночку. Куди ми приїхали, розповідай.
До окуліста.
Офтальмолог.
Офтальмолога.
Угу. І що він буде перевіряти в тебе?
Очки.
Очки. Щоб ти добре бачила, так? Ну, тобі з'янка. Приїхала перевіряти очки. Так, дівчатка. <laughs> Ми сходили до окуліста, до офтальмолога з малою. Трішки перевірили зір. Кажуть, що там треба їй окулярки, бо дуже швидко росте, ну, вона сама дуже швидко росте і оченятка дуже швидко ростуть, тому як це? Трішки погіршується зір саме через швидкий зріст. Ось, мої поїхали додому, а я вибігла в Лелітку, бо хочу зробити малечі свою вишиванку. І хочу встигнути придбати все, що мені потрібно, поки я тут. Бо я побачила в Світі Льону, зараз туди йдемо і в Мережку зайдемо по дорозі. Бо я побачила в Світі Льону дуже гарний коноплі і льон, якщо я не помиляюсь. І хочу його придбати, бо він мені треба, бо я не знаю, чи є такий в Києві. Тому зараз біжимо з вами до мережки, напевно. Ні, спочатку до Світу Льону, а потім до мережки. Вам трішки, може, там щось зніму. Так, ми зайшли з вами у Світ Льону. Що я можу сказати? Я скільки раз не заходила, тут постійно дуже багато людей.
І постійно черги. І, якщо чесно, якось все так навалом, і тканина там на полу валяється, я не показувала, але дуже так воно якось негарно, чи що, не знаю, але якось я так трішки розчарована. Тобто немає, знаєте, такої атмосфери, якби рукодільного магазину. Більш така атмосфера якоїсь швидше відрізати, продати тканину, швидше, швидше, якось так. Так, все, тканинку у Світі Льону взяла. Йду до мережки. Зайду ще туди. Хотіла подивитись, в них є шовк Мадейра. То хочу подивитись, може візьму собі. Ну, він, я так розумію, ж не шовк, а то, скоріш за все, цей віскоза. Ну, хочу подивитись, мені там такий блідорожевий один сподобався, хочу взяти, бо мені потрібно буде на один там дизайн розочки вишивати. І ще дещо я в них бачила. Хочу подивитись і потім вам ввечері вдома зніму, що я там накупила, і підсумую, підведу підсумки, що, як мені іде подобається. Розповім вам трішки. Дівчатка, я вже вдома, знімаю вам свої вчорашні просування. Вишився в мене хлопець, лійка, квіти. Ось сьогодні буде бекстіч, і, можливо, я навіть перейду на вишивання ось цієї гортензії, яка знаходиться праворуч. Ось також в мене така гарнюня виходить. Гарнюня красуня, і мені дуже подобається, і тут вже скоро буде в мене фініш, я сподіваюсь. Так що ось такі в мене просування, показую вам, показую, що вчора небагато повишивала, небагато.
Так, що далі дивимось? Далі дивимось мої покупочки з магазинчиків, улов, так сказати, мой. Давайте я все достану і зараз вам покажу. Ну, давайте розпочнемо, напевно, так, як ми і йшли. Ми заходили спочатку з вами в Лелітку. Що я там взяла? Там я взяла схеми для вишиванки. Показую, які. Так, це ось така схемка і ось така. І також я взяла собі крісло від Dimensions. Ось це, давно я на нього дивлюсь і ніяк не надивлюсь. Так, по схемкам. Ця схемка ось така. Тут позаду є розкладка, як вона є. І всередині є сама схема. І ось тут ниточки, номери ниточок DMC. Схемка сама непогана, але я думаю, що ось тут на звороті, на згибі буде перетиратись. Тому, думаю, потрібно буде брати цей копію робити. Ось. Це я сьогодні придбала в Лелітці, і я ще ходила до того один раз, також, напевно, вам вже покажу, що я там набрала. Взяла ось цей новенький рушничок, бо він мені дуже зайшов. Я вже тут доставала, все доставала і знов складала. Ось така коробочка, як завжди, гарна. Я трішки вже її розпакувала. Я вже не дочекаюсь, коли прийду додому, і в мене буде штатив, і я буду нормально знімати вам, бо це з рук просто капець якийсь. Так, ось там була схемка. Так, ниточки дуже класні кольори, просто бомбезні. Мереживо, стрічка, бабінки це мені в подарунок поклали, тканинка, і там є голочка, і також є листівочка. Ось вона. Так, тут все то є таке. Треба сюди покласти ще цей. Оп, є. Ще я взяла собі ось таку схемку. Мені дуже сподобалось, я бачила, воно лежить в них там відшите і зібране. Прикольно так виглядає, то я вирішила собі теж взяти таку схемку з яєчком. Оці ножиці я вже давно, я вже 2 чи 3 рази намагалась їх придбати і постійно викладала. На цей раз, думаю, ні, я їх візьму, бо мої найулюбленіші такі самі золоті. Я їх просто обожнюю, ці маленькі.
То вирішила ще взяти собі червоний. Так. Далі, що я ще взяла? Ще одна листівочка в мене тут. Це в мене подарунок. Ага, ще взяла собі отаку тканинку. Я коли побачила, мені дуже сподобалось. Взяла собі таку тканинку, це можна на рушник. Бачите, вже края є, можна тільки вишити, з цієї сторони підшити, та можна і такий самий підгін зробити, він не важко робиться, тому думаю, що якщо що, то можна навіть такий підгин зробити або мережево пустити. Ну, то вже як фантазія працює. То ось таку тканинку на рушник взяла. Вона, до речі, не дешева, але я думаю, що вона того вартує, дуже приємно, то є льон. Ще взяла собі ось такий набірчик. Тут, бачите, в серії ще два є, я їх також хочу, але я не знаю, чи зараз я їх десь ще придбаю, але мені вони дуже подобаються. Дуже класні. Цей такий зелений весняний, а той помаранчевий такий осінній. Я взяла собі ось такий. От, мені він дуже сподобався. Ну, сам дизайн цей, бо я збирала вже цей, як китицю, фонарик, хто як його називає, то мені сподобалась ця збірка, і я думаю, що це теж буде прикольно збирати. Буде така в мене ця серія таких підвісів. Ось. Так. Далі я давно замовляла і мені прийшло, це подарунок був в коробці, в замовленні. Ось така, я не знаю, що це, теліжка, вагон з врожаєм. Це вже не лілітка, але вже показую, оскільки тут лежить. І ось такий. Так, все, це все поскладаю сюди і закрию. Далі ми пішли з вами куди? В Світ Льону. Так? Так, дуже швидко з вами закінчу, бо у Улянки урок почався. Світ льону.
Так, зараз вгуглю.
В Світ льону я взяла таку тканинку, це є коноплі. Я взяла на вишиванку малій. Класний він, мені дуже сподобався, я його дня три назад пригледіла і ось взяла.
Угу.
І в Світ льону я взяла ось таку схемку на вишиванку.
В мене 19.
Вона з двох сторінок, тут всередині розкладка,
Так, я зараз у Львові, але завтра до Києва поїду.
тут є кольори, і сама схемка окремо зроблена.
Ні, ми недавно просто з Німеччині удвох приїхали.
Ось.
Це я взяла у Світі Льону. Далі ми пішли з вами в Мережку.
Так.
Там я взяла такий шовк Мадейра, такий, як я і планувала. Сказали мені, що це дійсно шовк. Ну, спробую, подивимось. У мене вдома є білий, я брала там на один дизайн, але хочу ще ці кольори, щоб спробувати в деякому дизайні зробити заміну.
В мене також тільки планшет.
Ще взяла ось цей набір, його вже не було в Лелітці, то я взяла його в Мережки. Не моя тематика, але він мені подобається, то думаю, що треба вишити. І також я взяла домотканне полотно, мені потрібно на серветку вишиту. І для цього я взяла ще ось такі голки, гострі, довгі для шиття, бо мені потрібно буде зробити об'ємну вишивку. Ось хочу на цьому полотні спробувати її зробити. Ось. Ну, це і всі мої покупки. Я думаю, що не буду затягувати. В принципі, що я можу сказати? Напевно, з цих трьох магазинів все ж таки мені більш до душі буде Лелітка. Не знаю чому. Ну, якось так, можу я сказати. <laughs> Ось. Буду закінчувати своє відео. Таке дуже коротеньке сьогодні вийшло, але як є, більш вам показати мені нічого. Завтра ми вранці вже їдемо додому, тому я не знаю навіть, що я завтра вам не знімаю. Але навіть якщо це буде 5 хвилин, я все рівно буду викладати, бо я думаю, що це цікаво, коли кожного дня щось знімаєш, щось робиш, щось розповідаєш. Все, дівчатка, побігла вишивати. Хочу все ж таки спробувати зробити бек і почати вишивати гортензію, щоб було, що вам завтра показувати. Бажаю вам мати змогу та час сьогодні повишивати. Все, всім па-па!